Дивіться, які красунчики. Такий жовтенький красень. Фіолетовий синій за ним. Подивіться на це чудо. Ви бачили, яка то квітка за розміром? Це просто. Рожевий, темно-фіолетовий, біленький, ще один рожевий, і ще один рожевий, махровий фіолетовий. Дивіться, який красень просто. Цей колір, я не знаю, це щось таке, він прям світиться на квіточках. Дуже гарний. От такий ще малесенький рожевий махровий.